Весняний шопінг краси на Розетка. Знижки до сімдесяти відсотків на улюблені бренди.
У станиці Кавказька під Кропоткіним Краснодарського краю після атаки Б П Л А загорілася нафтобаза, повідомили місцеві жителі. У цьому ж районі розташована нафтоперекачувальна станція Кропоткінська Каспійського трубопровідного консорціуму, яка була виведена з ладу, з ладу атакою від сімнадцятого лютого. Повідомляла про це сама ж компанія. За даними українських осінтерів, атаковано пункт перевалки нафти «Кавказька». Тамтешня влада вже прокоментувала атаку за офіційною, а відтак точно неповною інформацією. Через падіння уламків сталася пожежа на розташованій поряд із нафтобазою станції. Площа загоряння двадцять квадратів, пошкоджено трубопровід між резервуарами. Спрацювала автоматична система пожежогасіння та охолодження. Пожежі присвоїли четвертий ранг складності. На місці працювали понад сто співробітників Ем Че Ес та сорок п'ять одиниць техніки, спеціальні та екстрені служби. За попередніми даними, постраждалих немає, евакуювали тридцять осіб чергової зміни. Роботу підприємства знову призупинили. Тим часом пересічні росіяни насолоджуються заревом, яке створюють безпілотники, що наближаються до важливого військового об'єкта ворога. Я пропоную частинку послухати з перекладом, щоправда.
Ось ще один летить, чую. Так, ось там він наближається звідти. Пішов отам, ще один, летить якраз до нас. Зараз маємо його побачити. Ні, ні, не треба тут в будівлю заходити, краще на полі тут побудем.
Краще на полі, в будівлю краще не заходити. Міністерство убивств країни-агресорки тим часом заявило про збиття понад півсотні українських Б П Л А за ніч. тридцять п'ять з них нібито збиті над Курською областю, тринадцять над Орловською, сім над акваторією Азовського моря і по одному над Тульською та Брянською областями. При цьому у зведенні Міноборони чомусь не згадується Краснодарський край, де після атаки палала нафтобаза. АТЕШ знищує військовий транспорт у Донецьку. Агенти руху провели ще одну успішну диверсію та спалили військовий автомобіль прямо у місці розташування окупантів у Будьонівському районі Донецька. Там розташований командний склад першого дивізіону дев'ятсот тридцять третього зенітно-ракетного полку. Агентам досить було почекати, доки рашисти закінчать, так би мовити, прийом спиртного і ляжуть спати. Після цього їхнє авто зайнялося, освітивши весь район. Судячи з того, хто користувався транспортом, машина не часто опинялася близько до лінії бойового зіткнення, але при цьому на ній було встановлено дорогий мобільний комплекс РЕБ, який також повністю знищений. Агенти АТЕШу непоміченими залишили місце події, а тамтешні жителі зазначали, що це вже не перший випадок самозаймання у цьому районі. Партизани нагадують, будь-який транспорт, яким окупанти користуються у військових цілях, перебуває під прицілом, особливо якщо на ньому встановлене цінне обладнання.